Добрий день, діти! Сьогодні до мене завітала руденька лисичка. Вона прийшла і хоче вам заспівати веселу пісеньку. А я буду грати на музичному інструменті, який називається металофон. Приготувались? Слухаємо.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Дуже добра, гарна пісенька, весела, малята. Якщо вам сподобалось, ви мені помашіть долонькою. А я кажу вам до побачення, мої любі!